Цього сезону «Динамо» провело вже тридцять матчів, забивши у них п'ятдесят три голи. Серед них було чимало красивих м'ячів, тому пропонуємо свою топ-п'ятірку голів киян у першій половині сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Відкриває її м'яч Миколи Шапаренка на полі Вереса. У серпні хавбек відзначився ефектним крученим ударом з кута карного майданчика у ворота червоно-чорних. Кияни тоді тріумфували два один. На четверте місце поставимо гарматний постріл Володимира Бражка. Хавбек любить забивати з дальньої відстані, але у грі з «Партизаном» у Лізі чемпіонів це вийшло найбільш красиво і доречно. Гравець смачно пробив з лету, і м'яч від стійки опинився у воротах. Топ-трійку відкриває гол Олександра Піхальонка у ворота Карпат. У серпні тоді ще новачок «Динамо» приголомшив львівських фанатів ударом з розвороту за меж майданчика. З допомогою невеликого рикошету м'яч опустився за комірець голкіперу Кемкіну. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». На другому місці нашого рейтингу опинився останній гол «Динамо» у дві тисячі двадцять четвертому. Його автором став Владислав Ванат. Проте варто виділити всіх учасників тієї комбінації. Переможний м'яч Вересу забили після хитрого розіграшу штрафного від Піхальонка і тонким асистом Буяльського, який пасом розрізав всю оборону гостей. Перше ж місце віддамо Владиславу Кабаєву за його супергол в Лізі Європи. Хоч «Динамо» тоді програла Вікторії, але у компенсований час вінгер наважився чи то на удар, чи то на навіс з дальньої відстані. Хай там як, а м'яч по красивій дузі залетів у дальню дев'ятку воріт чехів. Нагадаємо, що